Увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе дочка собачку Хвінку. Хвінко, не біжи, ріпку вирвать поможи. Та дайте тій ріпці, щоб сіла на щось. Пішли вони на город. Гуп-гуп, узяв дід ріпку за чуб. Баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку. Тягнуть руками, упираються ногами, промучились увесь день, а ріпка сидить в землі, як пень. Кличе собачка кицю Варварку. Ходи, Варварку, не лежи, ріпку вирвать поможи. Пішли вони на город, губ-губ, взяв дід ріпку. Зачув баба діда за сорочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, тягнуть і руками, і зубами, упираються ногами. Промучились увесь день, ріпка сидить в землі, як пень. І кличе киця мишку Сіруманку. Ходи, де та киця? Ходи, Сіроманко, не біжи, ріпку вирвать поможи. Пішли вони на город. Гуп-гуп. Узяв дід ріпку. Ріпка, присідай трошки. За чуб, баба діда. Діда за торочку, дочка бабу за торочку, собачка дочку за спідничку, киця собачку за хвостик, мишка кицю за лапку. Як потягли, та й покотилися. Упала ріпка на діда грушку, дід на бабу грушку, баба на дочку Хвінку, дочка на собачку Хвінку, собачка на кицю Варварку, а мишка шпарку. Гарна казочка, діти, сподобалася вам?
Похлопали вашій мама, молодці!
Шановні батьки, ми дуже дякуємо вам за те, що ви скільки там, 5 чи 10 хвилин побули в дитинстві. Дякую вам. І бажаємо, щоб у вас то ніколи не проходило, ви завжди в житті залишалися дітьми.
Похлопали.
Але як діти гарно слухали вас, молодці. А зараз дітям я обіцяла, що я подарую їм кіндери. Вони дуже чемні були, дуже виховані, і вони заслужили, я думаю, найгарніші подарунки. Правда, Ярчик? Молодці, молодці. Бачите, що я обіцяла, я дотримую слова. Дениску, дякую треба казати. Дякую треба казати, Максим. Молодці, дуже гарно.